The U S and
США та Китай проводять окремі військові навчання у спірному регіоні Південно-Китайському морі. Які небезпеки це несе?
What are the rising threats Deterring malign influence China.
Американський штат Міссурі обмежив правила купівлі сільгоспземель супротивникам США, щоб стримати шкідливий вплив Китаю.
Missouri is limiting the farmland foreign adversaries can buy. Why the state is implementing these rules.
Які були причини? А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Beijing aiming at Myanmar over the region. Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Тіффані Маєр.
Washington is ramping up its show of force as tensions spike in Asia.
Демонстрація сили на тлі зростання напруженості в Азії. Китай оголосив, що проводить навчання у Південно-Китайському морі.
China on Wednesday saying it's holding drills in the South China Sea.
Того ж дня він опублікував фотографії свого третього авіаносця, що будується.
Beijing also released photos of its third aircraft carrier the same day. That's as the U S and the Philippines perform maritime exercises in the region.
Водночас США та Філіппіни проводять окремі військові навчання, другі менш ніж за два місяці.
Than two months. Over twenty percent of global trade passes through the South China Sea.
Через Південно-Китайське море проходить понад двадцять відсотків товарів світу. Китай і Філіппіни претендують на спірні води, проте Пекін заявляє права майже на всю акваторію.
Both China and the Philippines claim the region, though China claims almost all of it.
дві тисячі шістнадцятого року міжнародний трибунал визнав претензії Китаю незаконними.
An international tribunal ruled China's claim invalid in twenty sixteen. Despite that, Beijing has ramped up aggression there.
Незважаючи на це, Пекін посилив агресію. Кораблі китайської берегової охорони таранили філіппінські судна та водометами атакували філіппінські човни.
Chinese Coast Guard vessels were caught ramming into Philippine ships and spraying water cannons at Philippine boats.
Дії Китаю привели країни Тихоокеанського регіону у стан підвищеної бойової готовності.
China's actions have Pacific countries on high alert.
Так, американські війська проводять навчання із союзниками в Тихому океані, кількість яких торік досягла тридцяти семи.
American forces have been performing war drills with allies in the Pacific, totaling as many as thirty-seven last year.
Віце-командувач сьомого флоту В М С США заявив, що мета навчань – стримати агресію.
The vice commander of the Navy's seventh Fleet said it's all about deterring aggression. Zooming out, the U S has also been keeping an eye on tensions escalating on the Korean Peninsula.
США також стежать за ескалацією напруженості на Корейському півострові. У четвер Вашингтон і Сеул завершили великі спільні навчання.
Washington and South Korea wrapped up a major joint drill Thursday.
Вони тривали тиждень і проходили неподалік кордону з Північною Кореєю.
It lasted a week and was done near the North Korean border. Threat from the communist country is growing.
Загрози К Н Д Р зростають. Кім Чен Ин пригрозив знищити США і Південну Корею в разі провокації.
North Korean leader Kim Jong-un threatened to annihilate the U S and South Korea if it's provoked.
Лише два тижні тому Пхеньян запустив балістичну ракету, яка, за даними Японії, здатна вразити будь-яку точку США.
Just two weeks ago, Pyongyang launched a ballistic missile.
Північ також випробувала зброю, здатну вразити цілі на півдні та в Тихому океані.
Japan said the weapon was capable of striking anywhere in the U S. The North also tested weapons designed to hit targets in the South and the Pacific.
США направили до регіону додаткові військові сили, зокрема атомний підводний човен, авіаносці та великі бомбардувальники.
The U S has sent more military assets to the region, including a nuclear missile submarine, aircraft carriers, and large bombers.
Штат Міссурі посилив правила купівлі сільськогосподарських земель для Китаю та інших країн.
Missouri is limiting the farmland that China and other foreign adversaries can buy. This comes shortly after Florida Governor Ron DeSantis suggested to implement similar rules nationwide if he were to become president.
Раніше губернатор Флориди Рон ДеСантіс сказав, що в разі обрання його президентом він введе такі правила по всій країні.
N T V's Aaron Pasta has more.
Аріан Пастор розповість детальніше.
Missouri's Republican Governor Mike Parson signed an executive order on Tuesday limiting the farmland foreign adversaries can buy.
У вівторок губернатор-республіканець штату Міссурі Майк Парсонс підписав указ, що обмежує продаж сільгоспугідь країнам, які не входять до союзників США.
We are
Banning all purchases of Missouri agricultural land within ten miles of critical military facilities by adversary nations, including China.
Ми забороняємо продаж будь-яких сільськогосподарських земель Міссурі в радіусі десяти миль від найважливіших військових об'єктів супротивникам, зокрема Китаю.
The order also affects Russia, Cuba, Iran, North Korea, and Venezuela.
Наказ також стосується Росії, Куби, Ірану, Північної Кореї та Венесуели, але губернатор додав, що основну увагу в наказі приділили Китаю.
But the governor added that the main focus of the order is on China. He says this aims to safeguard the military, prevent security threats to the state, and give Missourians a greater peace of mind.
За його словами, головна мета – убезпечити військовиків і дати жителям Міссурі більше душевного спокою. Губернатор також заявив, що якби міг, то поширив би це правило на всі землі в штаті, але його виконавча влада обмежена.
The governor also suggested he would extend the rule to include all land in the state if he could, but that his executive power is limited.
Обмеження не стосуються нинішніх землевласників чи країн-союзниць.
The rule does not impact existing landowners or attempts to purchase land by friendly nations.
We're talking about Sweden.
Ми кажемо про Швецію, кажемо про Італію, ми кажемо про Німеччину, Велику Британію, Канаду, Японію.
Japan.
Арканзас і Флорида вже вживали таких заходів, щоб обмежити вплив Китаю.
Arkansas and Florida have previously enacted similar measures to deter the malign influence from China.
Минулого тижня губернатор Флориди Рон Десантіс сказав, як він вчинить із фермерськими землями в США, якщо його оберуть президентом.
Just last week, Florida Governor Ron DeSantis talked about how he would handle farmland in the U S if elected president.
Продовольча безпека – це національна безпека.
Food security is national security.
Я не хочу, щоб Китай купував тут сільгоспугіддя.
I don't want China buying farmland here. I view that as a national security asset that we have so that our country can remain free and independent.
Я розглядаю це як актив національної безпеки, який дає змогу країні залишатися вільною та незалежною.
In twenty twenty-three, DeSantis limited China's ability to buy farmland as well as land near military sites and critical infrastructure in the state.
У дві тисячі двадцять третьому році Десантіс обмежив можливості Китаю купувати сільгоспугіддя, а також землі поблизу військових та критично важливих об'єктів інфраструктури на території штату.
Ariane Pastar, N T D News.
Роботи з кінцівками та мозком.
Robots with limbs and brains.
Компартія Китаю розширює свої плани зі створення гуманоїдів.
Party is scaling up its plans to fabricate robots to help the manufacturing
Їх хочуть використовувати у виробництві, а також з їхньою допомогою розв'язувати проблему старіння населення.
robots or other
Але як це позначиться на решті світу і чи готові США до появи комуністичних роботів зі штучним інтелектом?
U S robots with A I brains.
За роз'ясненнями ми звернулися до кореспондента видання The Epoch Times, експерта з питань національної безпеки Ендрю Торнебрука.
Andrew Thornbrook, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Ендрю, дякую, що приєдналися до нас.
Thanks so much for having me.
Дякую, що запросили. Дуже радий бути тут.
Now, you just recently did a deep dive titled, The U Is the U S Ready for China's Mass-Produced Humanoid Robots?
Нещодавно ви написали статтю під назвою «Чи готові Є С та США до масового виробництва гуманоїдних роботів у Китаї?».
Now, this is sounding quite sci-fi.
Розкажіть нам про це.
Tell us about it.
So essentially, uh, the regime in this new policy paper, right, this guidance document trying to, to outline uh, the next few years of how it's going to see development of these robots.
Отже, влада в новому складі спробувала окреслити, як збирається використовувати цих роботів у найближчі кілька років. Ними хочуть замінювати людей на певних небезпечних чи складних роботах.
Uh, it envisions using these robots to replace humans for certain high stress, uh, you know, high demand and dangerous jobs.
Це може бути робота на заводах, шахтах, можливо, в космосі тощо. У зв'язку з цим влада інвестує в нові освітні програми, щоб стимулювати навчання високотехнологічних професій, робототехніки, штучного інтелекту та квантових обчислень.
I mean, it could be things like working in factories, working in mines, perhaps working in space, things like this.
Країна, по суті, намагається перекваліфікувати робочу силу, кількість якої зменшується, перевести її у високотехнологічну сферу.
Uh, and related to that, the regime is trying to invest in new education programs to create strategic advantage in the coming years, and then replace the manual labor as much as possible with machines, particularly humanoid robots.
Найближчими роками це буде стратегічною перевагою. Потім ручну працю планують максимально замінити машинами, і, зокрема, людиноподібними роботами.
Now, zooming out, how does this impact the U S, especially in terms of, say, national security?
Як це вплине на США, особливо з погляду національної безпеки?
Uh, so these robots, particularly any of the robots made with artificial intelligence, right, have to be designed with communist ideology in mind.
Ці роботи, особливо роботи зі штучним інтелектом, наймовірніше будуть розроблені з урахуванням комуністичної ідеології. Тому, коли Китай створює цих роботів, а потім відправляє їх у світ і намагається експортувати їх до таких країн, як США, ми повинні розуміти, як їх можуть використати у підривних цілях для просування китайських інтересів.
And so as China builds these robots and then sends them out into the world, tries to export them to places like the United States, uh, we're gonna have to be aware of how they could be used uh, subversively to essentially Promote uh, Chinese interests.
А як щодо технології, яка дає змогу їх робити, де Китай зміг її дістати?
Now, what about the technology that is enabling this? Where did China get its hands on that?
Oh, yeah. So, of course, most of China's advanced technology that it's used up to this point has, has been from the United States based.
Звичайно, більшість передових технологій, які Китай використовував досі, були американськими, незалежно від того, чи отримував він їх безпосередньо зі США, чи від інших сторін, які купували їх у Сполучених Штатів.
Um, whether or not it receives it directly from the United States or from other parties who bought it from the United States, um, you know, varies, of course.
Але зрештою такі специфічні елементи, як напівпровідники, які вони використовують, і навіть технологічні інструменти, які вони використовують, були переважно розроблені у Сполучених Штатах.
Um, but ultimately, the kind of like kinds of semiconductors they use, you know, even the manufacturing capabilities they use, largely designed, at least, in the United States.
What does the U S need to do?
Що треба зробити США?
Yeah, so I think the real fear here is the risk of exponential technological growth based on uh, who essentially develops the best technologies now, right?
Думаю, реальна небезпека полягає в ризику технологічних перегонів, заснованих на тому, хто розробляє найкращі технології. Китай за кілька поколінь планує обійти США у цій сфері.
So it's, it's not just do they get better robots now?
Отже, справа не тільки в тому, які роботи у них зараз.
It's what advantage in the next iteration will these robots give China?
Важливо те, яку перевагу вони дістануть на наступному етапі, і які вони використають переваги й технології, до яких у США не буде доступу.
And then in that iteration, what advantages and different technologies will they be able to build off of that the United States won't have access to?
Дуже дякую за те, що приділили нам час.
Дякую, що запросили мене.
Thanks so much for having me. It's a pleasure to be here.
Дуже приємно бути тут.